У вісімнадцятому віршу ми читаємо, що Бог сказав, ну, тобі не годиться бути одному, ну, щоб ти не сумував. Зробимо тобі помічника, точно такого, як ти. Розумієте, Бог турбується про людину у всьому. І от тільки коли Адам не послухався Господа, і він згрішив, і Бог сказав, от від, від цього моменту благословіння, оце розмножуйтесь, пануйте, оволодійте, їжте все. Коли ми будемо читати, де Бог поселив людину, то це рай. Розумієте? Там, там роса, там дорогоцінне каміння, і там написано золото тієї землі добре. Розумієте, золото – це не зло. Давайте будемо бідні, щоб нам не згрішати. Ну, ми це не читаємо у Біблії. Да? Золото тієї, якої тієї? Ну, раю, благословенної землі. Воно добре. Е, іними словами, воно несе добро тобі і мені. І от тільки коли Адам згрішив, Бог сказав, ти будеш з турботою, ти будеш з горем на твоїй землі. Давайте почитаємо, да, як воно тут написано. Як воно тут написано. Е, і воно отут, це вже третій розділ. І, і от, значить, от, е, і до Авраама сказав він, за те, що ти послухав голосу жінки своєї, а не Господа, <laughs> розумієте? Та їв з того дерева, що я наказав тобі, говорячи, від нього не їж. Проклята через тебе земля. От ми іноді кажемо, чого в мене нічого не виходить, чого? Так може ми не слухаємося Господа у цей момент? От треба проаналізувати, да? Проклята через тебе земля, ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя. Терниною сот вона буде родити тобі, і ти будеш їсти траву польову, у поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, де з неї ти взятий. Це якось дуже відрізняється від раю, від Едему. Але знаєте,